Увага, аграрії!
Всім привіт, друзі!
Вигідна пропозиція для вас.
Слава Україні!
Бест Лізинг спільно з Трансагромаркет запускає спільну програму на фінансування тракторів «Юто».
Трохи кричать вони тут на початку. Але зараз ми вступимося звідси. Йдемо, подивимося, що тут у нас є
50% зараз, а наступні аж через 10 місяців на вигідних
на цій виставці, чим вона така цікава, що сюди приїхало стільки людей.
мінімум документів, рішення за 30 хвилин.
Так, друзі, бачите, зразу нас вітає такий жовтий чувачок. До нього ми ще підійдемо. Знаєте що? Бо я побачив дуже серйозну людину тут зразу при вході. Дивіться, який він моцний. Ей Боже, друже!
Дай Боже, Ромчику, дай Боже.
Як воно?
Дякувати Богу, все файненько.
Люкс.
Люди табунами ходять.
Лапай. Куди ти мене по жовтих залізяках поводиш?
Ходімо.
Покажи, що продаєш доброго. Хто не в курсі, Назарейсько мій колега.
Да. І
Підписуйтесь на його інстаграм. Він вся корки всякі мочі цікаві.
крепкі, крепкі приколи.
Ми тут зараз потім сфоткаємося. Давай, показуй, що ти продаєш, друже.
Ромчику, в нас багато чого є цікавого. У нас є ґрунтообробна техніка BEDNAR. Раз.
Нас на даний час цікавить тільки жовте.
Тільки жовте.
Так.
Це зараз улюбленець, який набирає стрімких оборотів в Україні, в Європі вже давно набрав, BEDNAR.
Ага.
Ми привезли з собою посівного комплексу 6-метрового Омегу з міндобривом в гарній опційності, бо у BEDNAR завжди все тільки в гарній опційності. З переднім пакером можна ще опційно крашбар встановлювати ще для ліпшого вирівнювання.
То класна штука. Угу.
Ікс-образний ні диски стоять, це щоб сівалка гарно слідувала, да, за трактором, її щоб не зносили.
Щоб не зносило.
А диски хвилясті, які гарно прорізають, перемішують ґрунт і хорошо в нього входять, роблять свою роботу підготовчу. Далі в нас шинний пакер. Шинний пакер потім, <laughs> я забув, ще диски для внесення добрив.
Добриво.
Так, тут можна також цю опційність міняти, можна там турбодиски ставити, можна хвилясті диски ставити. Далі в нас шинний пакер стоїть, і він таким шахматним поділом. Це для того, щоб не було нагортання, не було, щоб бульдозерування, і також це додає гарного обслуговування, швидшого для самого сівничка.
Ага. Угу.
Що в нас далі йде? А далі в нас йдуть висівні секції на паралелограмі, щоб гарне було копіювання і щоб вона в нерівності входила і сіяла як молодий Бог.
Висівний секція. Чо?
Що ми ще маємо?
А тут що таке?
Ми маємо чудовий комбосістем. Це машина, яка обладнання на задньою навіскою. Під ню можна різні ставити агрегати, чіпляти для певних задач. А машина саме для того, щоб можна було одночасно вносити два Ну, або посівмат і міндобриво, або два види добрива.
Ага, я вже поняв, бо я щось не міг вкурити. То ви переважно глибоко розрихлювача за ним чіпляєте, так правильно?
Глибоко розпушувача, міжрядного культиватора, якусь зернову шину. Як вийде ще просапна шина, буде просапна шина.
Угу. Поняв, поняв, поняв.
Тобто, ну, багато чого всякого цікавого можна за нею чіпляти.
А тут що далі в тебе є, добре?
BEDNAR любить ті паровози і ті <laughs> поїзди. Ромчику, ну а це що? А це в нас міжрядний культиватор Rowmaster. Цей культиватор працює з камерою культікам. Вона йде по трьох рядочках, і вона нашого агрегата гідравлічно зсовує вправо або вліво на 40 сантиметрів з одної сторони і 40 з іншої.
Угу.
Це найбільший показник серед конкурентів. Ну і кліренс має 80 сантиметрів, тобто 5 листків кукурузи працює.
Поняв. Файно. Можна йти по високій кукурузі.
Можна йти по великій, високій кукурузі.
Ще мені покажи оту железяку. Що то є і для чого воно?
А це в нас ще є мульчувач. Мульчувач. Можна кукурузку мульчувати, да.
Кукурудзу мульчувати, так?
Ті хлопи, які трошки зекономили, наприклад, на жниварці, і вона без подрібнювача, то потім ми добиваємо таким ротором.
Крутяцька штука.
6-метрова машинка, в неї є різних ширин. Ця десь працює з трактором 150 кінських сил.
Файно.
Та, от така. Мульчер беднаровський.
Круть. Круть.
Гарна машина, до речі, на Тернопільщині, твоїй батьківщині десь Максим показував, то в конкурента виграв.
Мають взяти, так?
Вже взяли, цю ще візьмуть. <laughs>
Молодці. <laughs> Так, друзі, хочу познайомити ще з одною цікавою людиною, пан Михайло. Представтеся, будь ласка.
Михайло Кришко, директор компанії «BEDNAR» в Україні наразі.
О. Стоїте біля знайомого мені агрегата. Такий у нас був, вроді би, на демо 10-метровий.
Так, саме Свіфтер до вас возили, 10-метровий. В даному випадку показуємо на виставці 8-метровий, тому що всі 10-метрові, які замовили, всі продали, на щастя, чи на жаль.
Угу.
Але не було що привезти сьогодні на День поля.
Ну, направду цікавий агрегат.
Та.
Угу.
Ну, цього року, до речі, дивились ми статистику. У нас, по-перше, рекорд по компакторам. Цього року вже більше 180 компакторів замовлено.
Ого.
Продано. Це рекордна кількість для України, бо ми копали статистику всіх брендів в Україні, то ніхто більше 135, здається, в рік не привозив. А ми цього року вже 180 позначку подавали і ще продовжують замовляти.
Круто.
Тому Свіфтер цього року встановив рекорд в Україні по кількості агрегатів.
Ну, він направду хороший агрегат. Я, якщо можна кілька слів, такі враження ще, які лишилися. Минулого року весною ми його пробували. Як на нашу технологію, де ми не орем, оце самий прикольний апарат, тому що він йде без забивань. І це його, як на мою думку, основна привілегія. Моценні от лапи з гвинтовим таким закрученням.
Прекрасний апарат, рама максимально міцна, тому враження він лишив після себе дуже, дуже такі позитивні.
Ну, до речі, варто додати, що не тільки після оранки, велика кількість тих клієнтів, які його купують, вони купують після рихлення, після дискаторів, тобто він себе гарно показує і з рослинними рештками в тому числі, головне, щоб вони були, не, ну, працювати треба з ними, так.
Ні, я говорю без оранки. Так. Максимально. Ну, апріорі, коли ми перестаємо орати, ми маємо собі поставити задачу максимально якісно розподілити рештки, тому що від того потім залежать наступні врожаї.
Так. Якраз поряд ми поставили
А ну давайте глянемо.
штригель, щоб розподіляти рослинні рештки. Найпопулярніша модель нашого штригеля, є різні по ширині захвату, але 9-метровий навісний найбільш популярніший, тому що це співвідношення ціни за метр найбільш вдала. Найпростіша комплектація від 30 тисяч стартує, 9 метрів це
А як би таку штуку попробувати на демо літом?
легко, у нас всі дилери їх замовляють з будь-яким з наших дилерів.
Добре, значить ми з дилерами трошечки ближче поспілкуємося і...
Єдине, що можуть бути нюанси, різні опції є передні, хтось замовляє з турбодисками, хтось з лопатками, хтось з подрібнюючими катками.
А я вам розкажу, що я хочу добитися. Я хочу цього року перший раз по скажімо так, прямим посівом посіяти ріпак, але всяко може бути, це буде ячмінь, і може трошечки неправильно розкине, і ми би розгребти тою граблиною рештки.
Угу. Насправді працювати з рештками важливо для будь-якої технології, в тому числі і в першу чергу для ноутіла, для стріптіла, але і для класичної так само.
Угу.
Тому що, наприклад, були цього року, згадується мені історія, де клієнт дивився компактор, оранка, гарними блакитними плугами, все, але рештки були не розподілені і місцями було прям видно, де комбайн залишив валок.
Угу.
І навіть наш прекрасний компактор не завжди міг ідеально зробити, тому що були кучки соломи, яка не перегнила і так далі.
Ну, в нас то рівноцінне самому тяжкому гріху комбайна, коли він стає на місці і залишає за собою купу. Зразу треба комбайнеру відтягувати комбайна назад і розтягувати ту масу. І тоді виходить набагато якісніше.
От, власне, цей клієнт, він, враховуючи, що в них ще й цукровий буряк, він каже, що привозьте, показуйте штригель, бо є проблема, не завжди комбайн гарно це.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що для того, щоб отримати ідеально вирівне поле, треба розподілити рештки, щоб всі інші операції були гарні.
Угу.
Тому штригель, як на мене, це той агрегат, який з часом, по ідеї, мав би бути в кожному господарстві.
Це є 9 метрів, так?
В даному випадку це 9 метрів, так.
А що замість турбодисків ще може стояти?
Тут може бути три опції: або турбодиски, або на цю саму стійку ставиться лопатка, як на компакторі, вирівнююча.
Ага.
Тобто весною можна заходити, наприклад, після оранки, закрити вологу, розподілити і ґрунт, і рештки, і так далі.
Угу. Типу закривати вологу, так?
Далі ним можна працювати, змінивши лопатку на турбодиск, працювати за комбайном з ходу, починаючи ріпака, там, ячменя, пшениці. Потім переходимо, якщо да, ріпак чуть пізніше, sorry. Наступна опція, яку можна поставити, це подрібнюючий коток. Дуже гарно подрібнює ріпак.
О, оце цікаво.
Соняшник, в принципі, непогано працює з кукурузом, залежить маса, сухість і так далі. Але, в принципі, це агрегат, який може в полі, я не знаю, там, ну, до 5 місяців в рік проводити, якщо використовувати його на максималку.
То з турбодиском він може потягатися з таким агрегатом, як Культро, так чи як?
Так, я вважаю, що це досить цікава альтернатива, тому що він набагато більш мультифункціональний. Тобто він може робити і ту роботу, і багато іншої, а не тільки кусочок.
Угу. Поняв. Ну, давайте погуляємо ще далі по вашому стенду.
Це.
Подивимося, що ви цікавого привезли.
Ну, я б звернув, до речі, цікава модель, яку би я звернув, це все-таки глибокорозпушувач.
Давайте.
Тому що цього.
Глибокорозпушувача ми вже дивилися, коли ми були восени на Тернопільському демополі.
Але особливість конкретно цього в тому, що це профі-модель.
Ага, гідрозахист.
І це з гідравлічним захистом профі-модель.
Ну, це круто.
Це замовив клієнт, дуже вибагливий, замовив практично в фуловій комплектації і бокові заслони, гідравлічний захист, профі з турбодисками ззаді.
Угу. Ну, за ним вже дуже круто.
Да, і дуже часто замовляють такі агрегати ще й для внесення добрив. Ставиться грибок, який розподіляє добрива, і ви за один прохід зробили основний обробіток рихлення, внесли добрива.
Угу. Ну і у вас же ж є бункер, який з центральною навіскою.
Так стоїть ось поряд.
Угу.
Так. Тому от до цих глибокорозпушувачів, особливо до профі, цього року прям підвищений інтерес, тому що він значно технологічніший, за один прохід робить дуже гарну роботу. Тому у нас ті, хто купують профі, якби дуже хвалять. І, власне, слава про них іде, бо цього року прям багато клієнтів, які нам треба тільки профі, все інше не пропонуйте.
Ну і досить багато вже людей чим раз тим більше відмовляються від оранки в пользу глибокого рихлення, тому цей сегмент ще буде затребуваний досить довго, як на мене.
Ну, багато клієнтів, до речі, багато з наших клієнтів саме з плуга переходять на глибоке рихлення, тому воно зростає.
Так є. Ну, а до глибокого рихлення, напевно, треба до цього культиватора ще.
Ну, по великому рахунку вони можуть в певній технологічній цепочці вони можуть бути як і конкуренти, тому що Versatile – це стерньовий культиватор, який теж працює як основний, може працювати як основний обробіток і як лущення.
Угу.
До речі, Versatile цікавий тим, що він не просто стерньовий культиватор, основний обробіток для лущення. Зі стрільчатими лапами він може використовуватись як передпосівний, як культиватор, як альтернатива.
Угу. А тут є змінно, можна поставити суто долота, так?
Так, замість є декілька варіантів і доліт, і по ширині, і в даному випадку стоїть лапа, його можна використовувати як культиватор для підготовки, формування посівного ложа. Замість нього, замість лапи можна ставити долото, він буде як, ну,
А таке з'явиш фантазії, оцю планку на турбоніж можна поставити, чи такого ні, опції такої нема?
тут можна турбоніж, можна, але те, що в Україну замовляють, частіше ставлять як альтернативу подрібнюючий каток. Тут можна поставити подрібнюючий каток.
Відповідно, спереді
Ну, я мав на увазі, ви просто мене неправильно зрозуміли. Я якраз його і мав.
Так, спереді може бути подрібнююча опція. Ні, ну, насправді на цю стійку і турбоніж можна поставити так, як і на штригелі.
Угу.
Відповідно, тут багатофункціональний агрегат виходить і подрібнює, культивує, формує, фінішна обробка, важкий каток.
Ну і доволі масивно він зроблений. А ці додаткові грузи для чого?
Щоб розподілити правильну вагу агрегата, бо і ззаді, ну, тобто дуже, дуже важливо, щоб агрегат був збалансований.
А скажіть, будь ласка, чи є опція, щоб він чіплявся от на яблучка, а не на петлю?
На трьохточку поперечина може бути. Так, є опція поперечина. Якщо у вас трьохточкова навіска, можна на поперечину.
Просто трактор краще йде із трьохточкою, тому що тут можуть бути нюанси.
Без проблем. Це просто опція, яка обирається. Частіше обирають вухо. Тому.
Так, сівалочка. Я щось схоже тягав в себе на полях, але це було 4 метри.
Да, для стриптільної технології Matador, не знаю, якщо не називати інші бренди, то там більшість, мабуть, здогадалася, коли спереді йдуть лапи, які рихлять, вносять добрива, підтягують вологу.
Так.
Шинний коток це все зарівнює, давить. Ну і, власне, далі ззаді може бути дискова секція, може бути анкерна секція, можна пропашну сівалку,
Угу. Це, тобто ми можемо ці два бункери закачати два види добрив, пустити в лапи, а тут сіяти ріпак, так?
можна. І так.
А скажіть, будь ласка, як у вас виконане регулювання глибини?
Виконана двома, може бути два варіанти опцій: або механічне, або гідравлічне, в залежності від того, хто як полюбляє.
Угу. Угу.
Так само і тиск на шину теж можна ставити механічно, можна гідравлічно.
Поняв. Це отим гвинтом, я так розумію, так?
Так.
Дуже схоже, як в мене, досить просто і надійно. Ну що, непогано.
Анкерна секція там є на стенді, можна подивитися, якщо буде бажання.
Непогано. Як... Угу. Потім глянемо десь, або потім вставимо, напевно. Скажіть ще мені, будь ласка, скільки кінських сил хоче даний апарат?
Залежить від ґрунту, в першу чергу, бо в даному випадку спереді йде і комплектація.
Угу.
Знову ж таки, комплектація може бути різна, в даному випадку 16 стійок спереді, тобто це зусилля.
Угу.
Відповідно, трактор бажано десь коней 400, щоб наверняка в різних умовах, на різну глибину, на різну сухість ґрунту.
Поняв. І бажано на спарочці.
Да, ну, насправді може бути і менше, але ж залежить, знову ж таки, долото, яке поставити, глибина, ну, багато факторів, сухість ґрунту.
Скажіть, будь ласка, яке міжряддя і чи є можливість працювати через рядок?
Так, замовляють, ну, в даному випадку стоїть 12,5, є випадки, коли замовляють 25, можна замовити одразу 25, якщо не потрібно, можна вимкнути через рядок.
Угу. Угу.
Ну, тобто, тут головне від якої, 12,5, тобто мінімальне міжряддя, яке може бути, 12,5, максимальне, скільки хочеться.
Поняв. Як замовить клієнт?
Так.
Так, ще один цікавий агрегат, він вже в нас бував на На каналі обзорчик.
Це Swifter Disc Profi.
Swifter Disc
Саме звертаю увагу на профі, бо у нас
з рубячим котком. А профі це гідроглибина чи що?
він практично повністю гідрофікований, бо класичний Swifter Disc дуже популярний, багато в Україні їх працює, але він трошки простіший. Профі зробили більш уже таким, більше опцій, наприклад, гідравлічно регульовані передні колеса, які працюють в тандемі з катками для регулювання глибини. Також гідравлічно регульований подрібнюючий каток спереді. Також в профі більша база, тобто ви бачите, велика відстань між рядами дисків, велика відстань між дисками і катками, відповідно, маса встигає лягти і працювати правильно.
Угу.
Тобто профі — це вже з багатьма якби додатковими опціями, які можуть бути потрібні для вибагливих клієнтів, скажімо так. Тут міцніша рама, яка передбачає можливість встановити всі забаганки, скажімо так. Котки.
Це також під 300 плюс, так?
7,5 метрів, так, зазвичай це в районі 400 коней, 350 плюс. Знову ж таки залежить глибина, рельєф полів, тип ґрунту,
Ну, звісно. А ці диски наскільки часто зношуються?
Ну, є клієнти, які, це новий прийшов, ще не відрегулювали.
Нічого, нічого.
Є клієнти, в яких ресурс дисків одного набору до 10 тисяч гектар.
Круто.
Тобто це, да, дійсно хороший показник. Вони наводять приклади інших брендів, де там 4-5 тисяч в середньому. Агресивні диски дуже гарно себе показують в Україні. У нас є ромашка, тобто
Вони працюють на мінімальну глибину, ними можна дуже класно.
їх можна як передпосівни виконувати, вони замішують гарно. Тому, в принципі, можна замовляти і ромашку, але ніхто в нас цього не робить, бо агресивні себе показали. О, до речі, новинка, яку ви ще, мабуть, не бачили.
Я ще такого не бачив.
Так, це альтернатива. 12 метрів. Якщо ми говоримо про кукурузу, то тут важливий момент, що кукуруза, ну, складна культура, яку важко подрібнити і так далі. Відповідно, використовується інший агрегат великого діаметру, великої ваги, при тому водоналивні котки, тобто сюди можна налити воду, вага збільшується.
Угу.
Відповідно, для роботи по кукурузі, по рослинній великій масі, це якраз, ну, його призначення в першу чергу кукуруза. Ясно, що він по соняшнику, по ріпаку працює дуже легко і прекрасно, але головна задача, чого його робили саме таким, це кукуруза. Тому що для соняшника у нас є інші агрегати, які легше працюють вже давно і так далі.
Та для соняшника спокійно хватить до цього дискатора.
І дискатора, і штригель навіть той може працювати і так далі.
Ну так.
А для кукурузи ось є таке рішення, подрібнюючий коток, або подрібнювач є, до речі, теж.
Цікаве рішення. Скільки тут метрів?
Тут 12 метрів, але є моделі 8 метрів, є 6 метрів, ну, тобто є різні подрібнюючі катки.
12 метрів, так?
Ну, в Україні більше полюбляють широке.
Хорошо. Рухаємося далі.
Омегу ви, мабуть, бачили.
Ага, ми пропустили омегу, так?
Угу.
Ну це, скажімо так, звичайний посівний комплекс, до якого всі звикли.
Ну, да, Омега в нас з 17-го року вже ми в Україну їх поставляємо, тому вже більш-менш відома для українських аграріїв. З точки зору асортименту, цього року у нас замовляли і 3, і 4, і 6, і 8 метрів. Тобто, ну, взагалі лінійка від Омег від 6 до 9 метрів. Цього року практично всю лінійку замовляли. Тому Омега – це да, класичний посівний комплекс з підготовкою ґрунту, внесенням добрив, ну, особливість, зокрема, внесення добрив міжряддя, да, і ну, можна і міжряддя, і в рядок одночасно, це теж важливий момент.
Міжряддя. Бачите, я ж дифазний сушник бачив, от коли сіють, а от на добривах дифазного ще не бачив.
Ну, воно себе гарно показує. І теж важливий момент, акцентую ще раз, що можна добриво у нас вносити і в міжряддя, і в рядок, а не або-або.
Оце круто. Оце круто.
<clears throat> Ну, паралелограмний сошник.
І сюди також можна мілкосім'янку ще доставити, так?
Звичайно, так, да, на всі агрегати можна ставити альфа-дріл, бункер для мілкосім'яних.
Зрозумів.
Дисколаповий.
Угу.
Цього року на осінь у нас планується і нова генерація Актроса. Зараз ми ще продаємо цього року.
А що маєте змінити?
Головна зміна, чому робили нову генерацію. В Україні досить багато клієнтів мають побажання вносити добра, бункер, що був зверху.
Угу.
Відповідно, в новій генерації вже буде бункер зверху на 2700 літрів, інтегрований в раму, схоже, як на наших фертікартах, пластиковий бункер, більш потужніша рама, більш потужніша система захисту, буде можливість гідравлічний захист замовляти, зокрема для сухих твердих умов. Ну, тобто в новій генерації враховані вже всі побажання, зокрема українських аграріїв, які ми мали за останні там 3-4 роки. Тому восени плануємо презентувати новинку.
Класно.
Але, ну, в даному випадку ще продаємо наші актроси, які возимо останні роки.
Угу. Так, рухаємося далі.
Це теж новинка, зробили цього року під цей день поля.
Це вже щось масивніше
Так.
і серйозніше.
Це ефекта. В ваших краях теж є, біля Хмельницького працюють.
Угу.
12-метровий посівний комплекс, в принципі, для класичної мінімальної технології, ну, переважно для підготовленого ґрунту. 12 метрів з тракторами 300+, бажано 400, звичайно, якщо в залежності, який рельєф.
Угу.
Наприклад, клієнта, якого я згадав біля Хмельницького, у нього 300+ коні, у нього New Holland і Case, які там, коротше, 300+. З особливостей міжряддя від 12,5, паралелограмний сошник, можливість внесення добрив збоку, спереді сошником.
Угу.
Є різні варіанти передніх опцій, можна замовляти з різними варіаціями, там і вирівнюючі планки, і подрібнюючий каток, і турбодиски.
Ну, власне, продуктивна, достатньо продуктивна, тобто з 300-400 коней, 12 метрів, ти можеш багато гектарів посіяти за короткий проміжок часу.
Масивна штука. Ну, я думаю, за світловий день спокійно 150 гектарів вона мала би сіяти.
До 200 і навіть більше. Залежить від організації, звичайно, процесів.
Угу.
Тому представлена така сівалка, для деяких клієнтів дуже цікавий варіант.
Цікаво, цікаво.
Ну і це не блакитний, звичайно, ваш улюблений колір, але <clears throat> агрегат, те, що ви тестували, використовуєте, альтернатива, назвемо так, Phoenix Profi з гідравлічним захистом.
Угу.
Є різні варіанти доліт. До речі, використовується в даному випадку карбід вольфрамове долото Long Life, на багато тисяч гектарів його вистачає. Тобто гідрофікований повністю, всі регулювання гідравлічні. Для основного обробітку ґрунту досить хороша альтернатива для тієї ж оранки або дисколапових агрегатів. <clears throat> Це демонстраційний, тому не...
Ну, це агрегат максимально схожий до мого любимчика. І бачу, що він зроблений не менш потужно.
Ну, якщо буде у вас бажання порівняти, можна буде порівняти. Плюс подвійний каток. Який у вас каток, до речі?
У нас каток трубка планка, але в нас є в запасі отакий подвійний каток, ми його треба реставрувати. Я просто знайшов собі бушного.
Угу.
Але там нема цього U-профіля, він просто таку хвильку має.
Угу. Угу. Ну, це досить популярний каток.
Я може знайду собі час на його реставрацію, а може і не буду, тому що я купив собі ще одного навісного.
Угу.
Там же ножовий, він досить класно справляється зі всім.
Угу.
Так, в принципі, максимально об'ємний стенд у вас того року.
У нас цього року представлено більше 20 агрегатів, притом всі різні моделі для різних технологій. Тому є цього року, що...
Ну, напевно, з причіпних знарядь тут більше не представлено, як ваш.
Ну, я вчора ввечері прийшов, то вчора ввечері точно було у нас найбільше. Можливо, там за ніч щось хтось підвозив.
Наскільки я читав і дивився, то це найбільший стенд з причіпного знаряддя, тому
У нас статус зобов'язує. Ми цього року в ґрунтообробці йдемо в лідерах поки що, тому треба показувати найкращі свої агрегати.
круто. Вітаю вас. Дякую вам за приємну зустріч, за знайомство.
Взаємно, взаємно. Заходьте, кличте на демонстрації, будемо випробувати.
Обов'язково. Дякую. Все. Все, дякую за увагу, будьте здорові.